А й ще їм сказав: «Я відійду, а ви мене шукатимете, та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти». Тож юдеї мовляли: «Може, він самого себе вб'є, коли ото каже: Куди я відійду, неспроможні ви прийти». І далі ще сказав їм: «Ви здолу, я згори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я і сказав вам: помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Тоді вони йому: «Хто ж ти такий?» Ісус же їм відрік: «Споконвічний, як я і сказав вам, багато чого маю я про вас сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю». А вони й не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: «Коли вгору Чоловічого Сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зі мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому». І коли говорив так, численні увірували в нього.